Вітаю в етері «Епізоди». З вами в студії працює Аліна БУГАЄВА. Розповідаємо про найголовніше на цей час і далі про таке. У Києві попрощалися з героєм України Да Вінчі. Прийшли тисячі людей. Як працює українська організація, що отримала премію Сахарова? Камасутра і молитви в одному місці, де живе сучасне мистецтво. Чай, смаколики, тепло. Столичні пункти незламності продовжують працювати. Світло у багатьох домівках є, однак подекуди холодна температура на вулиці все ще тримається. Що зараз відбувається у пунктах незламності та чи є там відвідувачі, розкаже наш кореспондент Олександр ШАРІПОВ.
Постійні ракетні обстріли змусили київську владу відкрити якнайбільше пунктів незламності. Зараз ситуація з енергопостачанням стабілізувалася, тому більшість пунктів не користуються популярністю. Як, наприклад, цей у 124-й школі. Він облаштований зв'язком, інтернетом та навіть кулером води. Це теплий клас, де люди зігрівалися, пили чай та спілкувалися. Йдемо далі. ДСНС відкрила палатку незламності прямо навпроти київської мерії. Всередині тепло та працює телевізор. Зустрічаємо тут єдину відвідувачку Аллу.
Прийшла погрітися. Мене пригостили чаєм, от, і я так, посиділа, печиво скуштувала, от, зігрілася і вже збиралася йти, але бачу, там такий сніг, то я б вирішила ще почекати.
Також біля палацу спорту продовжує працювати теплиця від благодійного фонду «Солом'янські котики». Зазвичай туди зараз заходять погрітися люди, у яких немає житла, розповідає адміністратор Дмитро.
Але якщо трапляються якісь там блекаути в даному районі, то кількість людей все рівно доволі таки велика. За зміну там може прийти там для цієї невеликої локації, як на мене, це велика кількість, типу людей десь близько 30 людей.
Станом на 1 березня у Києві діють загалом 728 пунктів незламності. Міська влада закривати їх поки не планує. Олександр ШАРІПОВ спеціально для епізодів.
Містечко миру, подароване італійськими благодійниками, запрацювало нині в Броварах на Київщині. Це громадський простір, спроєктований архітектором Маріо Кучинеллою. Туди можна прийти з тими ж самими потребами, що й до пункту незламності.
Ми маємо, окрім генератора, ще сонячні батареї, які заряджають такі блоки.
От. Ці блоки дають можливість безперебійно заряджати від сонця мобільні телефони.
Боротьбу за Україну він розпочав ще у 2013-му під час Революції Гідності, а вже через рік у свої 18 пішов захищати батьківщину від російської агресії зі зброєю в руках. Перший доброволець, який став героєм України. Він загинув, мужньо обороняючи Бахмут. Як столиця прощалась із воїном Дмитром Коцюбайлом, з місця події розкаже Ольга КРУГЛІЙ.
Вітаю, Аліно. Нині на Михайлівській площі десятки людей прощаються із військовим Дмитром Коцюбайлом. Легендарний Да Вінчі. Він захищав Україну з 2014 року від російської агресії, а 7 березня прийняв свій останній бій під Бахмутом. Такої кількості людей Михайлівська площа не пам'ятає вже давно. Побратими Дмитра із підрозділу Да Вінчі, сотні небайдужих волонтерів і киян прийшли з величезними букетами і вінками, аби провести героя в останню путь. В Михайлівському соборі вже пройшла прощальна панахида. Зараз кияни спускаються до Майдану Незалежності для того, аби попрощатися з героєм.
Найкращий в світі він був. Ми познайомилися в Авдіївці, коли там стояла 72-га бригада, і він почав з ними співпрацювати і працював по промці. Він перший, мабуть, був коригувальник, який сідав на броню танка і коригував вогонь. Ніхто на той момент не міг цього повторити. Вже після нього його інші побратими і піхотинці почали так робити.
Поховають героя на Байковому кладовищі. Нагадаю, що вчора відбулось прощання з Дмитром в його рідному селі на Франківщині. Сьогодні тут, окрім киян, волонтерів, а також побратимів, кореспонденти, наші колеги з інших медіа зазначили, що попрощатися з героєм приходив президент України Володимир Зеленський з прем'єр-міністркою Фінляндії. На жаль, нам не вдалося з ними поспілкуватися. Я нагадаю, що Дмитро Коцюбайло з початку повномасштабного вторгнення очолив підрозділ «Вовків да Вінчі» 67-ї механізованої бригади, з якими воював на Київщині, з якими воював і на Донбасі, де, власне, і прийняв свій останній бій. На цьому в мене все. Дякую, Аліно. Слава Україні і слава нашому герою.
Проєкт психосоціальної підтримки ветеранів представили нині в столиці. Запускають Міністерство у справах ветеранів України та його німецькі партнери. Як розповів заступник міністра Ігор Яременко, ініціатива розрахована на 18 місяців на гроші, які надасть Німеччина. Це близько 5 мільйонів євро. Серед головних завдань проєкту – допомогти учасникам бойових дій і їхнім родичам у відновленні психіки. За словами Яременка, в секторі оборони зараз працюють приблизно мільйон українців, із родинами це десь 5 мільйонів, додав посадовець.
Убивства, зґвалтування, тортури та обстріл цивільних об'єктів. Після повномасштабного вторгнення Російська Федерація здійснила тисячі воєнних злочинів на території України. Однак, щоб покарати потенційних злочинців, потрібно провести клопітку дослідницьку та юридичну роботу. Цим займається українська неурядова організація Truth Hounds. Як саме вони допомагають та чому називають себе нишпорками, дізнавалася Анастасія ПРОЦ.
Рік тому нашим військовим вдалося визволити від окупантів Київську область. Зайшовши в Бучу, Ірпінь та Гостомель, українці вжахнулись від кількості вбитих та закатованих мирних жителів. Нині ці містечка повертаються до звичного життя. Тут гуляє молодь, батьки з дітьми, будуються нові житлові комплекси. Однак воєнні злочини, що чинила тут Російська Федерація, розслідуються досі. Справу з такими речами має журналістка Ірина Залога. Нині вона працює в неурядовій українській організації Truth House. Каже, що сенс своєї клопіткої праці бачить у справедливості.
А наша задача зокрема, зробити так, щоб українські прокурори, які ведуть справи, мали достатню кількість ємкого матеріалу, який вони, власне, використовують в процесі.
Основне завдання Ірини – працювати зі свідченнями потерпілих. Воєнні злочини інколи вражають своєю безглуздістю, розповідає дівчина.
Чоловік розповідав, як росіяни проводили через його тіло струм, щоб зробити собі каву.
Цього року організація Truth House отримала премію Сахарова за внесок у документування фактів і доказів воєнних злочинів. Представники України отримують цю нагороду вперше. У самій ж організації кажуть, що присвятили цю відзнаку всім українцям.
Для нас ця премія – це просто ще одне так, що ми все робимо правильно.
Анастасія ПРОЦ спеціально для епізодів.
Камасутра, молитовний словник та видіння по географії – все це назви робіт митців, що представили в музеї Ханенків. Яка основна тема виставки та який витвір найбільше сподобався Дмитру Кулебі? Наша кореспондентка Даша ЧИЖ все знає.
10 березня у музеї Ханенків відкрилася виставка «Тим часом в домі Ханенків». Вона б'є одразу по всьому болючому – порожньою експозицією, красою, яку ми нібито втратили, і дуже актуальними роботами. Виставка об'єднує три теми – звідки ми говоримо, критерії вибору та любов. В одному із залів ми зустріли міністра закордонних справ Дмитра Кулебу з донькою. Називає своїм улюбленим експонатом картину з грошей, що ви робили під час війни.
Запитання, над яким будуть рефлексувати багато і митців, і простих громадян, і політиків. А що ти робив?
І кожен буде давати на це запитання ту чи іншу відповідь.
Комунікаційниця музею Ольга Носко розповіла про основну тему виставки.
Основна тема виставки – це любов. Кураторка Катерина Ліпкінд. І вона дуже довго думала, як об'єднати тих художників, які їй дістали, тобто не тих, яких вона сама обирала, а ті, які дісталися, в спадок від музею, від роботи в музеї. Це тема, на яку дуже важко наважитись в мирний час, але яка є дуже важливою під час повномасштабної війни.
Підготовка до виставки тривала близько року, адже музей Ханенків – це не лише експонати, які евакуювали на початку повномасштабного вторгнення. Це про історію музею, його засновників, про Варвару та Богдана Ханенків. Поки основна колекція прихована, у стінах музею показують арт-об'єкти 16 сучасних авторів. Нині у домі Ханенків можна послухати концерти наживо, а у травні музей готується до нової культурної події. Дар'я Чиж для епізодів.
Далі в ефірі епізодів рубрика «Освіта по світу». З якої країни наша наступна героїня, розкаже Софія КОГУТ.
Усім привіт! Мене звати Софія КОГУТ. Це програма «Епізоди» і наша спеціальна рубрика «Освіта по світу», у якій ми розповідаємо, як українські студенти і студентки виїхали навчатись за кордон після повномасштабного російського вторгнення. Сьогодні наша героїня Емілія Цера, яка зараз навчається у Бельгії. Емілія, вітаю тебе.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, про програму, по якій ти навчаєшся, і про умови вступу на цю програму.
Я навчаюся на програмі на магістратурі Master of Political Science, якщо вужче, це International and European Governance. Щодо вимог вступу, потрібно було лише тест з англійської мови і надіслати свої документи з бакалаврату. Також, оскільки я поступала на основі того, що я маю тимчасовий прихисток в Бельгії, потрібно було підтвердження, що я саме на цих документах тут. От, це була така важлива вимога. Тому з цього все.
Озираючись на свій досвід, чи можеш ти назвати три основні відмінності між навчанням у Бельгії і Україні?
Взагалі навчання дуже різне, і, можливо, якби я знала більше про магістратуру в Україні, то мені було б легше порівнювати, але загалом тут взагалі немає якихось практичних занять. Тут я приходжу лише на лекції. В той час, як в Україні, це завжди було і лекції, і семінари. Це мені в Україні більше подобалося. Тут я більше працюю вдома, тобто мені треба дуже багато читати, дуже багато читати. В мене пара лише двічі на тиждень по 3 години, але весь тиждень я дуже багато читаю.
Далі тут оцінюють переважно тільки по результатах на іспитах. Типу, нема такого, що я там протягом семестру зробила якісь оцінки, вони потім враховуються в кінці року. Ні. Я можу не ходити на пари, їм все одно. Головне, щоб я здала іспит. І те, що мені тут так кинулося в око ще, це те, що я більше вивчаю якісь думки, аніж теорію. Типу, і в мене склалося враження, що мені наче як нав'язують якісь певні ідеології. В той час, як в Україні я постійно вчила суто теорію, що мені не подобалось, <laughs> але зараз в порівнянні з навчанням тут я розумію, наскільки важливо було знати цю теорію. От.
Які в тебе плани далі? Чи збираєшся ти залишатись у Бельгії і чи повертатись до України збираєшся?
Дуже хочу повернутися до України. І після завершення навчання я буду шукати можливості для працевлаштування по своїй спеціальності всюди. Я б обрала, звичайно, Україну, і я сподіваюся, що по завершенню навчання я зможу знайти роботу по спеціальності в Україні, але я буду шукати всюди, оскільки моя спеціальність дуже орієнтована на Європейський Союз, то мені було би добре, щоб я по завершенню навчання мала хоча б якесь стажування у євроінституціях, але якщо щось буде в Україні, я, звичайно, повернуся додому.
Можливо, є якась окрема галузь в Україні, над якою б ти хотіла працювати, зважаючи на досвід, який ти отримаєш в процесі навчання?
Я вважаю, що найбільше користі я зможу принести в сфері кандидатства України до Європейського Союзу. Це дуже загально, звичайно, але насправді тут дуже багато роботи, і я знаю цю сторону європейську, так скажемо, цього свого кандидатства, і я думаю, що я би змогла якось в Україні бути корисна саме в цьому питанні.
Дякую тобі, бажаємо успіху. Я хочу нагадати, що це була рубрика «Освіта по світу». Будьте з нами, слідкуйте за нашими оновленнями.
А що нам на наступний тиждень підготували зірки, розкажуть Вікторія Бабич та Тетяна ОЛІЙНИК.
Ми запитали у зірок, що ж нас очікує наступним часом.
Козиріг. Тиждень наступний диктує, що весна і любов – це, звісно, добре, але на носі диплом, сесія і есей Сергію Мироновичу.
Водолії, ваше життя повна Імпровізація, тому зірки кажуть не слухати поради із тайм-менеджменту і відкласти фінальний проект журналістики даних ще на один тиждень.
Риби, ваш настрій наступного тижня буде як весняна погода. Дощ, сонце, сніг, дощ, дощ, буревій, що може віднести десь до Молдови, знову сонце.
Овни, у вас відкриється нова суперздатність ненавидіти росіян ще більше.
Куди більше?
Немає меж досконалості.
Телець, наступного тижня ви робитимете те, що вам вдається найкраще – псуватимете настрій усім. Протиотруту від цього ви знаєте – пісні Степана Гіги тричі на день після прийому їжі. Не плутати з Іво Бобулом.
Близнюки, протилежності притягуються, але ви і основи герменевтики – це виняток із правила.
Рак, сонечко вас любить просто так, сонечко просто є і не питається to be or not to be.
Лев, зірки на наступний тиждень кажуть донатити на ЗСУ. Так, ще більше донатити на ЗСУ.
Діва, ви можете знову згадати про колишніх, але вам це точно треба, чи ліпше один раз сходити в Амігос?
Терези, навчання – це не головне в житті. Так думають всі, окрім зірок цього тижня, твоєї мами і наукового керівника.
Скорпіон. Тема, рема, узус. Ці та інші поняття вам уже не світять у цьому семестрі, бо ви їх вивчили у минулому.
І слава Богу. Стрільці, трошки більше наполегливості цього тижня, і у вас вийде все. Все, окрім ідеальної прорізки на цьому відео.
З вами були головні віщунки Могилянської школи журналістики Вікторія Бабич.
І Тетяна ОЛІЙНИК спеціально для епізодів.
Це усі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал Могилянської школи журналістики та дивіться нові випуски епізодів. З вами була Аліна БУГАЄВА. До нових зустрічей.